На позачерговій сесії міськради дев'ятнадцятого вересня депутати одноголосно підтримали дострокове припинення повноважень житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Журналісти Житомир.інфо двадцять третього вересня вирішили дізнатись в житомирян, як вони ставляться до відставки мера.
Ця людина дуже багато для цього міста зробила. Ну, під час війни, звичайно, трішки менше, так як таке становище в нашій країні. Я, чесно вам сказати, буду, напевно, шкодувати за ними, тому що, бачачи інших кандидатів, бачачи інших <laughs> депутатів, то це найкраще, напевно, що з нами могло трапитись.
Ви самі бачите, на якій ми вулиці, здається, стоїмо зараз, ви берете, так сказати, інтерв'ю, і яка ця вулиця була до нього, в принципі, і скільки він зробив для міста.
Ви знаєте, він мені подобається. Я його знаю давно, і в такі часи, як він працював, не хотіла б я, щоб він покидав Житомир. От. Але якщо він і покине Житомир, то я думаю, що він про нього буде дбати.
Ну, я його знаю, бо він це нічого не робить. Бо багато грошей заробляє. І, коротше, дороги вбиті, ну, тротуари вбиті, ну, там.
Це шокуюче однозначно, тому що ми не очікували. Але надіємося, що ми будемо в надійних руках, тим паче в такий час, як зараз. Ми хочемо, щоб наше місто і ми були в безпеці, і щоб всім були забезпечені.
Ну, я думаю, що все-таки знайдеться людина, яка зможе і далі продовжувати окультурувати наше місто, щоб воно було в безпеці. Так як я не знаю більш іншого мера, тому що я переїхала тоді, коли був уже Сергій Сухомлин, тому я не можу сказати. Але, в принципі, так як я живу останні роки, то все було круто, місто розвивається, все одно щось з'являється, нове, парки, наприклад, ну, дуже змінилися.
В принципі, тут шкода, що він уходить. Він порівняно з усіма він зробив деяку роботу.
Ну, це його справа. Можливо, він втомився на цій посаді, хочеться щось нового. Це його особиста справа.
Не знаю, важко сказати. Ну, я думаю, що нічого не зміниться. А, аби не гірше було. Трошки, мені здається, можна було б е, і іншим чимось займатися, е, аніж те, що е, він робив.
Я ставлю отрицательно, від, від, від'ємно. Ну, все-таки я вважаю, що він був на своєму місці. Він знав хорошо город, буду вважати, що був патріотом його. І останнє время зробив чимало. От.
Мабуть, негативно. Ну, на мою думку, це, мабуть, один із найкращих мерів, який у нас був.